Гур, такая доля. Такая життя для вас. В квартиру захотели, або дом. Двухэтажный дом. Пакуєш мечі, йдеш за кордон, бо таке життя. Людей везе в Європу, білий бус. Нелегальний бус. Валютою манить Євросоюз. І кожну сутку я десять годин підряд. О, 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 епікю, кю, кю, епі о, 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 бобі, боба. Тридцять хвилин на обід і... О, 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 епіку, к епі, о, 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 бобі, боба Заробив, все, добре впалено без мене до довідіння. Я вдома, я так скучав. Нова квартира, треба, там ремонт. Євроремонт. Паркет обої плитка, теплий пол. Не дешево. А скільки треба меблів і дверей. Ой-ой-ой, ой, -ой, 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 -ой. що в нас було не гірше, як людей. І знову за кордоном вже працює. О, о, о к'ю, к'ю, епі о, о, о Боба Без обіду. О, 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 к'ю, к'ю, епі. Всього, хорош! В рот мав я вашу роботу. Заробив з дому тепер ні ногою.